Добрий день. Хочу слідуючу ілюзію виставити. Назвав я її Самітність Homo Sapiens в натовпі Homo Larva. Дійсно, для багатьох людей проблема, тому що вони не знаходять собі співрозмовника. Бо взагалі, коли є кому озвучувати, набагато швидше рухається процес. Ти щось усвідомлюєш дійсно свої системи координат. Коли ти починаєш обмінюватися інформацією з іншою людиною, вона має свою систему координат, але ви знаходите спільне рішення якоїсь проблеми. Фактично, коли ви озвучуєте, ви ще раз осмислюєте, точніше, ви якраз осмислюєте, щоб озвучити, щоб та людина збагнула. І це саме робить вона. Фактично, ви ущільнюєте інформацію. Ну, колись, фактично, я так думаю, існувала повністю система, що всі люди були розумні. Але в такій системі, ну, зробити якийсь збій, щоб щось нове знайти, дуже складно. Тому не випадково фактично і був створений той народ, ім'я якого не можна назвати всує, як їхнього Господа свого часу. Зараз, до речі, у них свято, якраз створення цього народу. Так от цікаво, як це створений народ? Народ то існував. Чому саме створенням народу є вихід з Єгипта? А тому що їм змінили правила життя. Ну, якщо в інших народів були правила, так би мовити, і писані, і не писані, то для них зробили більший ступінь свободи. Ну, як свого часу там слова приписують Гітлеру, що він сказав, що я вас звільняю солдатам від такої химери, як совість. От фактично те саме було зроблено Мойсеєм і цьому народові. Ну, умовно. Це не означає, що всі вони були звільнені, але був закладений алгоритм. І завдяки цьому алгоритму вони змогли створити свою систему фактично керування цим на планеті. Фактично оцифрувати цю поведінку людей і підкорити, і практично звабити своїм алгоритмом мислення дуже великі маси людей.
Так от початок був за те, що їм просто дали більшу ступінь свободи в їхніх діях. Ну, якщо іншим народам у них було таке поняття совість, вони щось не могли робити, тому що просто це якби гидко, вони таке не могли собі дозволити, то у богообраного народу це було дозволено. Відповідно, чому їх ніхто й не розумів? Тому що кожен брав, виходячи з своєї системи координат розуміння і своїх правил життя. І фактично, чим цінне отаке, що його можна робити, ну, практично виховуючи дітей. Уже в соціумі можна було нав'язувати оцей алгоритм мислення. Ну, от я вчився в Жовтневому районі, там дуже багато представників було якраз. І от я ще з дитинства дивився, як виховують дітей. Фактично, ну, я не кажу, що це всі. Ну, значна частина виховували, що всі люди потрібні тому, щоб задовольнити потреби. Ну, в першу чергу, зрозуміло, матеріальні. Ну, якось в українців воно не прийнято таке було виховання. А там чітко. І якщо навіть хоч які маленькі здібності, це роздмухували зразу, виносило, щоб роздуть пиху такої людини, і, відповідно, ще й допомога один одному. І це зігравало свою роль. Що дитина з самому малку вихована така, вона всіх розглядала вже, якби ділила на дві частини, є свої, а є чужі, на яких деякі правила не розповсюджуються. Ну, завдяки всього-навсього дали більшу ступінь свободи в поведінці, от створилася ця система, що у нас зараз Homo sapiens залишилось дуже мало, а більше люди ларви. Фактично люди, які грають якусь роль не з самого себе. Ну, це було створено знову ж для того, щоб люди не реалізовували ті ресурси, які під них закладені по їхньому народженню. І щоб за рахунок перекомпоновки цих ресурсів їх керувати цим людством. Це, зрозуміло, була колосальна робота, жерцями зроблена, але вона була потрібна. Потрібна чому? Щоб зараз відібрати дійсно людей, Homo sapiens, до цієї великої маси, де невідомо ще хто є хто. Ну і чому в них і йде по їхній філософії релігії страшний суд? Ну, що фактично завершення програми Фактично всього народу. Чому там і Лайтман каже, будьте душею. Фактично, щоб спокійно відносити до того, що втратити тіло. Так що все воно прораховано, все люди якби готові до цього. Чому зараз багато, ну, одні спокійні, щоб там не відбувалося, є внутрішній спокій. А другі навпаки панікують, страхи у них, тому що відбір іде. Хто попадає під цей страшний суд, хто піде через страхи, через війну, хто піде через чуму, хто там піде вже через голод, який, можливо, ще зроблять. Просто йде очищення. І ще один такий момент, який жерці запровадили, це дисбаланс системи добро і зло. Точніше як, вони закликають до людей до того, щоб вони робили добро, не пояснюючи їм, що все повинно бути збалансовано. Якщо є добро, повинно бути зло. Чим більше ти генеруєш добра, тим більше з'являється зла. Це на рівні ілюзій людських. В дійсності воно то не зовсім так виходить, тому що все-таки природа балансує, колективний розум людства балансує цю систему. Але саме головне, що не може існувати окремо добро і зло. Так що деякі там моляться все на добро і на добро, не розуміючи, що фактично вони підскачують тих, які працюють на зло. Жерці це ж не розповідають, і священники теж не розповідають. Да, вони там списують, що це там все Ісус спалював всі гріхи. Ну, одна людина не може гріхи інших людей. Це все байки. І от люди в ці байки вірять і думають, якщо вони там качають, моляться, то щось воно дуже допомагає. Ну, частково допомагає, колективна думка впливає, але не такою мірою, як йде пропаганда. Тому що повинен у всьому бути баланс. І природна раціональність там не може бути якби розділеного добра і зла. Там є гармонія. І нема цього добра і зла. Те, що гармонічно для природи, те, що потрібно для еволюції, це є позитив. І не обов'язково позитив може бути тільки в чомусь доброму. Позитив може бути і з точки зору сучасної людини в чомусь поганому.
Тому що ви не розумієте ще задум подальший еволюційний. І, відповідно, ви можете тільки аналізувати з точки зору своєї системи координат. А який задум Всевишнього Творця, його не так просто зрозуміти ще. Повний задум ви не зрозумієте. Тут дуже багато інформації треба проаналізувати і фізично, ну, один ум на це не здатен. Але частково зрозуміти можливо по різним підказкам. Тому що, знову ж, я казав, що це в нас живий простір свідомий, і таким можна спілкуватися. Якщо десь вам якась підказка підходить, ну, думка це, ви її сприйняли, це не ваша думка. Відповідно, далі буде ще інформація. І може прийти по якомусь каналу, там, в системі підказок, я вам зрозуміло, там, через предмети, через цифірі чи через ще щось. Ну, кожна своя система відпрацьована. І вона може підказати фактично якийсь фрагмент оцього загального задуму еволюційного. Так що <clears throat> зараз починають, ну, навіть мені випадки казали, коли людина зустріла іншу людину з різних країн, та людина здивувалася, дуже зраділа, що за двадцять років перший раз зустріла людину, з якою можна поспілкуватися. Фактично, да, вже починає більше проявлятися люди розумні і більше, відповідно, проявляються і чумні ларви. Чому у них виникає негатив у цих чумних ларв? Тому що фактично вони, якщо саме собою не стануть, вони не зможуть залишитися в тілі. Фактично вони помруть. А саме собою вони не можуть стати, тому що вони в системі знаходяться штучні, і вони цю систему сприйняли, вони живуть, вони іншого не розуміють. Вони не можуть перейти в стан, наприклад, споглядання і оцінити ситуацію якби ззовні. Вони весь час йдуть за поводирями, і фактично те, куди їх ведуть, туди вони йдуть. А фактично вони йдуть на убой. Той, що прописаний по Біблії. Страшний суд. А от помирати вони не хочуть, і от з'являється оця агресія на людей, Homo sapiens. Так що не дивуйтеся, бо вона може виникти в будь-кого. Ви можете десятки років вважати, що то, ну, нормальна людина, ну, якби не замислюєтесь, чи вона розумна, чи вона ларва. А тут вона вбрикнула, може на вас такого там вивалить, Тому що вона відчуває, що ви залишитесь жити, а вона помре. І вона не знає, що робити. Це на рівні підсвідомості йде. Так що не дивуйтеся і не лякайтеся, коли навіть ваші старі знайомі, як наче сказяться і почнуть. Просто вони відчувають, що їхній кінець наближається і не знають, що робити. Ну, але частина тих людей, які зараз в стані ларви чумної, я думаю, вони все-таки усвідомлять себе людьми і проявляться вже в новому цьому просторі. Ну, як вам пояснити, приймайте як гіпотезу. От в просторі є ячейки. Роль для кожного в цьому новому просторі. І от люди просто повинні усвідомити оцю свою роль, воно все поряд. І стати в цю ячейку. Відповідно, деякі ячейки будуть вакантні. Я так думаю, що на ці ячейки хтось із тих, хто зараз знаходиться в лаві ларви, вони усвідомлять себе людиною, стануть самодостатніми і займуть це місце. Фактично, простір трансформується. Точніше, то він вже є. Просто люди повинні вписатися в нього, Homo sapiens, а відповідно Homo larva, вони в цей простір не вписуються. Їм там не прописані місця. Фактично вони йдуть на уход, і от йде трансформація, те, що на планеті. Так що ви не дивуйтеся те, що відбувається. Ну, фактично, багато не можуть зрозуміти, що сталося з росіянами. То це сталося що і більше тисячі років тому. Була Хозарія. Коли керівництво Хозарії сприйняли філософію богообраних, фактично людям це теж сподобалося. І вони почали грабувати, торгувати рабами і тому подібне. Фактично вони самі ж обирали, вони самі ж свою мораль первинну порушили. Вони самі відмовилися від поняття совість. Ну все матеріальне для них стало домінуючим, і вони вже те ж саме і тут виходить. От тридцять років хто керував Росією? Ну, як же керували і Україною, практично. Ну, на Україну воно так не вплинуло. А на Росію вплинуло. Фактично, керівництво тільки було з богообраних, але росіяни фактично стали як ті хозари. Так що це неохозари зараз. І вони не сприймають, вони вбивають, так само як хозари приходили сюди на Русь вбивали, так і вони йдуть. Тому що вони відчувають, що це кровні вороги вже. Да, зрозуміло, що це було створено дуже грамотно жерцями. Ну, якщо в Радянському Союзі виховували всіх, то західний – це генетичний ворог. У нас на Україні те саме було.
А зараз вийшов перелом, тому що нам якраз вороги допомагають, а брати нас вбивають. Фактично, українець втратив поняття генетичного ворогу, тому що той, що був прописаний за сімдесят років генетичний ворог, він фактично не є вже цим ворогом. Фактично, у українця не залишилось якби так ворогів. Ні, ну зараз умовно то вороги оці неохозари, але це все рівно, це короткочасно. Воно не прописується так, як були прописані західні країни, НАТО при Радянському Союзі. Тому що там не одне покоління прописало, що це потенційний генетичний ворог. Так само, як на Заході прописаний потенційний генетичний ворог всіх, хто в території Радянського Союзу. Але зараз, виходить, руйнація цього алгоритму. Тому що на Заході Україну сприймають вже не як ворога. Ні, ну частину сприймають як ворога і продовжують. Але все-таки значна частина сприймає, що це не ворог уже українці. Росіяни залишились ворогами білоруси. А українці вже не вороги. Фактично руйнується система, яка створювалася фактично століттями, створення генетичних ворогів. Так що те, що у нас відбувається на Україні, це дуже серйозні процеси. Тому що це впливає на весь світ. Тому що руйнація генетичних ворогів фактично вибиває підґрунтя у жерців на створення якихось війн. Тому що якщо в тебе не ворога, а проти кого воювати? Так що не дивуйтеся тому, що відбувається, тому що все дуже серйозно. Да, в них все прораховано, що фактично Росія полізла на Україну, пошлють скільки військ, скільки потрібно, п'ятдесят-шістдесят там тисяч загинуть, для Росії це ніщо, там даже Путін сказав, що виграш набагато більше. Да, виграш набагато більше, тому що фактично знищується слав'янство, як в дев'ятсот четвертому році тоді ще Яков ще сказав, що він знищить. Вони просто по своїм планам працюють. Далі включається сценарій з Китаєм, те, що я в своїх відео пояснював, що богобрані зробили ставку на Китай. Там повинно загинути мільярд людей, п'ятсот мільйонів цивільних, п'ятсот мільйонів армії і забезпечити світове господство на всій землі богобраному народу. Ну воно не піде так. Хоч поки да, воно йде, фактично Росія влізла в війну, далі, виходить, відбудеться по їхнім плану очищення землі України, всіх носіїв фактично знищать, ну або видавлять в Європу, там їх блокують, або теж знищать. І фактично нічого не буде загрожувати, і знову ж панування це на тисячу років, як вони запланували. Ну, цього панування не буде, тому що Якщо зробити концтабір на тисячу років, не буде еволюційного розвитку. А це колапс. Тому що якщо не знаходиться нічого нового еволюційного, то фактично ця система така руйнується. Так що сам колективний розум, сам Всевишній Творець просто не дозволить, щоб диктатура на тисячі років богообраного народу була на землі. Але от зробити відбір, кому це, так би мовити, по душі, а кому не по душі, тут треба. Треба відділити, як там каганець відділяв зерна від плевел, Ісуса робив галичанина там, то всяке таке. Так і тут треба відділити. Треба, щоб залишились люди, а оті, що не можуть зрозуміти, хто вони такі, ці чумні ларви, вони повинні бути в іншому просторі. Ну, як Лайтман вже каже, перейти в віртуальний світ, бути душею. Тому що тіло – це мішок з кістками і з м'ясом. От вірте Лайтману кабалісту, він вам покаже шлях для всіх Homo Larva. І все буде нормально, тому що це буде вам по душі і буде зрозуміло, ви спокійно зможете завершити свою програму тілесну. Ну, а душевна програма залишається. Що воно там буде далі, я вже не знаю. Кожному воно прийде своє. Ну, мабуть, і достатньо.